Які з нуля вийдуть і виїдуть на мирну землю. Зрозумійте мене правильно. Ну, я не буду казати у відсотків, але досить велика частина не вернеться <laughs> обратно на нуль. Зрозумійте правильно. Ну, багато у нас, я скажу так, так чесно, щоб це було, да? Люди, які перший раз заїжджають і потім перший раз виїжджають, так, звідти їм удається. Тобто, ну, у нас зараз така ситуація в силу нехватку людей максимально, ну, це тобі має ну, в основному у нас так багато двохсотих, так, там, лишається там, якщо це дуже повезе, якщо заберуть. І ну, така сама ситуація, як, ну, дуже повезе, якщо ти, ну, у мене там трьохсотий, розумієте правильно, навіть коли тебе там вади по здоров'ю, вже каліцтво, але оттуда виїжджаєш, і деякі хлопці, коли навіть втрата ног, втрата рук, да, в мене око, так, я ліво не бачу, і ти все рівно рахуєш це за, ну, як ти радієш, тому що ти звідти виїхав.